Доброго ранку усім, всім хорошого дня. Наливайте кружечку кави і будемо дивитися, робити огляд наших орхідейок і всього того, що є. Почнемо з орхідейок, подивимося, як вони себе почувають. Це віконечко в кухні. Ось так вони себе почувають. Вже треба їх покупати. Ну, в мене не доходять до них руки. Я знов заболіла. Так що, покамість отставить, як кажуть. Вони тут майже усі на цвітоносах, буквально пару штучок тільки без цвітоносиків. А так, усі на цвітоносах тут стоять. Дивіться, хочу показати вам ось цю красоточку. Це у нас орхідейка Снігова королева. Ми її листочки обтирали водкою. Про неї є відео, коли ми її принесли з магазину, мені дівчинка віддала. І в неї були дуже з великими е, отьоками такі листочки. І е, ми її, по-моєму, три чи чотири рази обтирали водкою листочки. І вона гарненько ось росте, гарненько нарощує кореневу систему. Все в неї прекрасно. Ось такий вона видала цвітоносик класний. Вже розпускає третю квіточку. Дуже гарна орхідейка. Така, по-моєму, називається Санта-Рос. <coughs> Далі ось зефірка. Ця орхідейка буде її перше цвітіння після реанімації. Подивимось, як вона зацвіте. Е, так само це бігліпушка, він літом цвів вже на дві квіточки. Теж після реанімації це вже він повноцінно буде цвісти. Він був і без корінчиків, і без листочків, все макушка нарощена і росте гарний цвітоносик. Далі ми з вами брали клопика колись, так його називали, всі ним швирялися в магазині. Ніхто не хотів його купувати, бо він вже відцвіташкою був. Чому ми назвали клопика, про нього теж є відео, який він був манюсінький, в торфяному стаканчику маленькому. І подивіться, який він зараз класний. Він вже не клопенятко, він вже здорова, здоровий жук.
Далі в нас трійця. Теж про них є відео про трійцю. Як вони були, як зароджувалося дві дітки, одна е, з верхушки, одна, бо з точки росту був цвітоносик, і було два чи що листочка, по-моєму. Це ця, що з верхушки пішла дітка на цвітоносику. Там наверху я вам покажу ще дві останніх. Про них теж є відео, які вони були, так і називається відео е, про трійцю орхідейки. <clears throat> Далі теж ось там лізе цвітоносик. Ось там, там. Це в нас теж е, алмазне небо на цвітоносиках. Ну і так далі. Це бігліпушка, похожий на Санта-Клауса. Теж пробудив дві почки і є новий цвітоносик. Далі пірат Пікот на цвітоносі, такий гарний грубий цвітонос, жовтенька. <coughs> Теж видала новий цвітонос і пробудила почечку. Ось усі так вони тут. Ну і багато різних. На кожній не буду звертати увагу, бо дуже довге буде відео. Тут ще вони не дуже цвітуть. Їм, напевно, що тут прохолодно трошки, бо в квартирі не дуже жарко, буває вісімнадцять-сімнадцять градусів, як коли. Залежить від погоди. Тут розпускається бутончик. Колись брали на оціночки від цвіташку. Це в нас сінголо, як на них кажуть. Ну, сінголо, як ви знаєте, це обична орхідейка, в якої зрізаються всі бутони, лишається тільки один. І виходить велика така квітка. Він дав ще туди новий цвітоносик. Ось там, там, ось. Ну, я не буду нічого зрізати, так він буде цвісти цілим цвітоносиком. Ця красотка, що я її трошки побила, жовтенька, ще залишилось їй розпустити один бутон, і вона вже повністю розпуститься. <clears throat> Так, ось ми дійшли до нашої трійці. Біленька трійця вже цвіте. Ось така вона похожа на мію чимось. І є ще в неї три бутончика нерозпущених. Один починає знову розпускатися, а два ще не розпущених. І ось трійці. Це в нас е, виросла дітка збоку. Це в нас була орхідейка з точки росту цвітоносик. І вона випустила дітку, і прекрасно дітка вже випустила цвітоносик.
Теж я казала про них, є відео про трійці. Це бабочка, одна єдина і неповторима в моїй колекції, тільки одна бабочка. Подивимось, як вона буде цвісти. Ну і далі це ми пересаджували парфумку. Теж про неї є відео, як зароджувалися дітки, як взяли на оціночки з мершою, точка роста була, був один листочок, і вона видала дві дітки на пеньочку. І ми їх посадили. Одна дітка тут, друга дітка ось там в стаканчику ростить, по-моєму, вже третій листочок. Дітка. Тут в мене багато діточок різних. Це теж орхідейка була на реанімації, і вона на верхушки видала нам діточку. Ось так з верхушки відновилася. І діточка цвіте. Верніше, не цвіте, але на бутончиках. Ось так. Я вам вже казала, що в мене орхідейки всі з оціночок, реанімашки з оціночок. І ось так помаленьку росте. Це в нас віконечко в кухні. Покажу ще вам ось тут орхідейки. Ось так вони тут. Так, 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 вони цвітуть, помаленьку розпускаються. Красотульки. Ось ця з двома цвітоносами вже почала розпускатись. Тут був один бутон, він вже розпустився і розпускається там. Зараз я покажу вам ближче. Ось такий. Теж не знаю, хто це. Бігемотик такий. Ця, ця красоточка розпускається, ще залишився один бутончик. Мультяшка. Ну, вона на мультяшку, звісно, не похожа, вже як слоник. Далі бігліпушка в куточку, колись брали на оціночки, рижик. <coughs> І там ще в нього цвітоносик такий великий, класний, в рижика. Далі ось ця красота з великими квітами, вже другу квіточку розпускає. І бутончик на готові теж розпускатися. Дуже вона класна. Такі великі в неї квіти, темні. Квіточка сантиметрів десять-одинадцять. Фронька.
Не похожа сама на себе, рабенька така, біленька така в куточку. І ось ця красотулька на два цвітоноса. Класна така орхідейка, вона дуже швидко розпускається. Дуже класні в неї квіточки. Похожий такий узорчик, ніби там пташечки літають. Така красунька. Дуже вона гарнесенька. Мені подобається, теж вона така маленька. Питали в мене з приводу корінчиків, чим я вдобрюю орхідейки, що корінчики, листочки такі великі. Я вже не раз вам казала, вдобрюю орхідеї два рази на рік. Піджива є на каналі і поливаю водичкою з акваріума. Все. І з бубном не танцюю. Весь догляд, який є. Так, покажу вам, що тут. Теж в мене стоять орхідейки. Там вверху на цвітоносиках. Ця орхідейка її був їв кліщ, обтирали її водкою, бо ніякі препарати не помагали. І не знаю, де вони ділися. Обтирали водкою, через п'ятнадцять хвилин змивали під гарячковатою такою водичкою. І через кожних три дні робили такі процедури. І листочки нові, гарні ростуть, все з нею прекрасно. Там віолет квіт на, квін на цвітоносику. Це в нас Аладдін. Скупиться, дві квіточки тільки видав. Попугайчик на цвітоносику. Ось такі корінчики, хто питав. Да, вони гарно ростуть, прекрасно ростуть. Тут у нас котик на цвітоносику. Ця моя сама перша орхідейка, з якої все почалося. Тут відкривається на балкон двері, і вона скинула мені два бутони. Ну нічого, доростить. Вона така, що вона буде дорощувати. Я бачу вже про е, кінчик неї просипається, вона буде дорощувати. <clears throat> Далі великоквіткова розова Сого Юкідан. Ось в неї новий цвітоносик, і ось там по три бутона вона доростила.
<clears throat> Далі у нас, не помню, по-моєму, Motion на цвітоносику, а там далі розовенька на цвітоносику вже розпускається. Ось так. Тут вони ростуть теж. Тут росте цвітоносик. Ось цю красотульку Касандру я вже забрала сюди на вікно. Не знаю, там вона на стілажі щось, вона почала жовтіти листочки в неї. Я її забрала сюди на віконечко покамість. Буду шукати її місце. Дуже мені подобається ця рослинка. Вона гарно цвіте такими оранжевими колосочками. Так, теж тут є цвітоносик, там подорощували. <coughs> Ой, ось такі красотульки. Ось такі красотулі. Покажу вам тепер стілаж. Ось так виглядає з цієї сторони. Це діамант. Видав ось такий класний цвітонос. <clears throat> Це Sexy Pink видала ось такий класний цвітонос. Від неї були дітки. То Сого Юкідан. Від діточки цвітонос. Ось великий такий. І від мамки вже розпустилися квіти. Зараз ми підійдемо ближче. Так, ось такий чермушка розпустив квіточку. Теж дуже класний. Гарна орхідейка. Ось такий в нього цвітоносик. Так, зараз ми підійдемо ближче. Тут в нас мелодія цвіте, є новий цвітоносик. А це в нас Сого Юкідан. Дивіться, які вже квіточки, але він ще ростить квіточки. Зараз вони сантиметрів <clears throat> одинадцять, але він може, можуть виростати квіточки до чотирнадцяти сантиметрів. Ось трошки кавунчиків лагінарії. Получається, чотири штучки буде прививки і чотири штучки таких. Садили по п'ять зерен. Трошки посходило, лагінарія гарненько зійшла, а кавунчик денька так собі. Може, треба було, щоб вона в теплі сходила. А вона була тут на стілажі, тут було прохолодно.
Так, хоткіс, цвітоносик росте. Це красоточки опять цвітуть знову. Ось так квітують красотульки, розочки мої. На камері вони більш такі е, розові, а насправді вони такі червоно-розові, дуже гарні. Ну і суничка вже вибиває по одному листочку настоящому. Все росте. Тут в мене на нижні полочки, самі нижні. Теж тут ніби прохолодно, бо внизу. Ну, тут все цвіте. Різниця відчутна, що ті на вікні без підсвітки, і ніби внизу батарея тепліше. А ці в самому низу опалення немає, градусів шістнадцять-сімнадцять, і ось так цвітуть. Зараз я виключу підсвітку, бо з нею нічого не видно. Ось так цвітуть калачики. Теж усі на бутонах. Це розпускається ще один колір. Ось така красотка розпустилася, дуже класна. А та світліша. Ця більш рожева така і чорна. Класні такі орхідеї, е, піларгошки, теж бутончики кругом. Тут море бутончиків, море цвітоносів. Тут вони там так поперепутали, що я вже не знаю, де на чому і звідки і хто. Там прям ліс стоїть бутончиків і цвітоносиків. Ця вже розпустила три квіточки, четверта на підході. В неї квіточка така, як воскова трошки. Дуже класна. Це в нас розпустилася. Колись брала її побиту. В неї були квіточки дуже побиті. В неї є новий цвітоносик. Тут росте бігліпушка. Ось такий Красавчик. Ще бутончиків і бутончиків розпускається. Літом він зовсім <laughs> був другий на вигляд. Ось ця красотка. Дивіться, який в неї цвітонос, прям нашиков... <clears throat> нашикований квіточками. Дуже гарна. Ніжна, ніжна. <coughs> Далі торінушка. Теж квіточки в нього крупні, великі. Ось такий в нього гарний цвітонос. Вже розпускає четверту квіточку. Теж дуже класний. Лего Фантастик на цвітоносі. Там дітка росте. Там цвітоноси ростуть. Красота, в общому. Ось такий обзорчик вам зробила. Забула вам ще показати. Ось в мене є Сого Готріс. Ми з неї були знімали дітки. <clears throat> В неї дітка була на кінчику цвітоноса. І дітка була просто на цвітоносику. В неї ось там росте дітка. Паз, пазушна, коренева, хто як називає. І вчора побачила, що ось тут теж росте дітка. Не знаю, чи буде видно. Тут нічим не мастилося. Чешуйка все на місці. Не знаю, як краще показати. Ну, в общому, росте знову на ній діточка. Я думала, вона буде цвісти, а на ній знову росте дітка. Ну, що, нехай росте. Все, всім удачки, всім пока-пока, до нових зустрічей.